Дев'ятнадцята літня Універсіада України з легкої атлетики – це справжнє свято спорту, яке відбулося на стадіоні "Трудові резерви" в Білій Церкві. Більше трьохсот студентів з різних куточків України, які представляли тридцять сім університетів, одинадцятого і дванадцятого травня змагалися за звання найкращих.
За останні роки такі масові всеукраїнські змагання відбуваються вперше в нашій громаді. Ці змагання дають змогу спортсменам отримувати ліцензії на Олімпійські ігри.
Підтримка гостей, тренерів та вболівальників, спритність, витривалість та жага до перемоги спортсменів зробили змагання видовищними та вражаючими.
Саме з літньої універсіади вона наштовхнула на те, що в свій час я виграв і був призером саме Всесвітньої універсіади. Так що, знаєте, кожного вітаю, щоб в наступному році ви поїхали на Всесвітню універсіаду, а вона дає гарний поштовх для кожного, щоб поїхати на Олімпійські ігри, так як це такі перші е, дуже доволі красиві і сильні старти для студентів.
Наші студенти, як і студенти, так і учні, представляють гідно нашу державу на міжнародних змаганнях серед студентів та учнів. І ми там в лідерах. Тому я бажаю сьогодні всім учасникам насолоди, спілкування, драйву, особистих перемог, результатів.
Універсіада – це масштабний захід, який є важливою подією у спортивному житті країни. Всі присутні відчули глибоку вдячність Збройним силам України за те, що студенти, попри війну, мають можливість займатися спортом та реалізовувати себе.
Майже в кожній родині є хтось близький, хто воює. І обов'язково сьогодні ввечері мама або дружина, або діти якомусь бійцю скинуть фотографії красивого стадіону, гарна погода, зелена травичка, спортивна молодь. І якщо хоч у одного бійця підніметься від цього настрій, значить, це вже все не дарма. А я певен, що таких випадків буде багато. Тому всім перемоги!